Чи знаходили ви коли-небудь себе у тій точці свого життя, де ви відчуваєте, що ви як ніби в якесь замкнуте коло попали, не можете з нього вийти, і як ніби не рухаєтесь, стоїте на місці, і ніби час іде, а ви все, все там. І ніби ви якісь і кроки робите, але нічого не міняється глобально в вашому житті. Е, якщо ви коли-небудь себе знаходили в такому стані, і вам здається, що ви просто застрягли і вже просто не знаєте, як вийти з цього всього, то це відео саме для вас. Всім привіт! Мене звати Руслана, я займаюся просуванням особистих брендів через соцмережі і допомагаю продавати через контент. Тому обов'язково підписуйся на цьому каналі, я ділюся своїм досвідом. Як тільки я зрозуміла, що я не задоволена своїм ростом, я не росту, я знаходжуся в якомусь такому просто болоті, яке мене засасує, немає взагалі енергії нової, тому що людина, в принципі, якщо вона не росте, то вона деградує. Оце стояти на місці, це означає, що твоя енергія вже затухає просто. Тобто це найгірше, що ти можеш зробити, коли ти оце не туди, не сюди, тому що ми всі люди, нам постійно треба ріст. І мені також, я себе зловила на думці, що мене це капець як бісить, чого я не росту, чого я бачу, що інші люди там, в них щось змінюється в житті, а в мене, по суті, оце як риба об льод. Щось, щось робиш, щось б'єшся туди-сюди, а воно ніхіра. Перше, що я зробила, це запитала себе: Руслана, а що для тебе взагалі ріст? Чому ти не ростеш? Що для тебе рости? Так я почала вивчати взагалі, які є для мене в моїй картині реальності, які є точки зросту. І я виявила аж цілих три. Перше – це мислення, друге – це соцмережі проявлення, і третє – це фінансовий дохід. І знаєте, якщо, наприклад, я не бачила ніяких результатів в соцмереж, в зросту моїх соцмереж, то я виявила магічним чином для себе, я зрозуміла, що насправді трансформації у мене були дуже потужні. Моє мислення почало змінюватись, я почала робити інші дії, які призводять, призведуть мене до інших результатів. Але чому я цього не зафіксувала? Але я себе постійно пригноблюю. Я постійно себе щось вимагаю, я вимагаю себе більше. І я зрозуміла, що оце, знаєте, само Розрушення це було тільки завдяки тому, що я жила в такій, знаєте, ілюзії, в такій бульбашці. Я не хотіла дивитися ширше, об'ємніше на реальну ситуацію. Так ось, коли я почала розбиратися, що в мене є отакі три основні запити, три точки росту, то як їх, в принципі, можна дослідити, зафіксувати? Відносно чого? І тут до мене прийшло, знаєте, основне, з чого треба, в принципі, будь-що в своєму житті, треба починати з однієї основної ідеї, думки, я не знаю, як це назвати, але зафіксувати ти можеш тільки е, ту точку, <laughs> в якій ти зараз знаходишся, відносно тої точки, куди ти рухаєшся. Тобто тобі треба мати, формувати в собі бачення, куди ти йдеш, чого ти хочеш від життя, формувати намір, ставити цілі. Як, знаєте, оце інфо, в інфопросторі часто це точка А, точка Б. Духовні люди взагалі називаються точка Я. Неважливо, хто як це називає, але бляха, воно треба, тому що якщо його немає, то ти виходить, що ти куди рухаєшся? Якщо в тебе є ціль конкретна, то ти знаєш приблизно, що тобі треба для цього зробити. Якщо тобі треба вилізти на гору там, в п'ять тисяч метрів, <laughs> то ти знаєш, що тобі для цього потрібно. Які там е, спорядження собі взяти, як туди добратися і, і, і йти, підготуватися до, до, до цього, до цього походу. А тут виходить, ми нікуди не йдемо, а ми з себе щось вимагаємо, якихось результатів, яких, Руслана, ти з себе вимагаєш результатів, якщо ти е, не, не зафіксувала цю точку, куди ти рухаєшся. І ви знаєте, я на себе дуже була зла, коли я, е, знаєте, себе усвідомила в тому, що я ніфіга не зробила точки бачення і хочу з себе щось там вимагаю. Е, так ось, е, <laughs> коли немає тої точки, куди ти йдеш, ти не можеш е, зафіксувати нічого, в принципі, ніяких результатів ти не можеш зафіксувати. І куди, і мозок твій що починає робити? Правильно, обесцінювати. Е, ти, по-перше, е, не фіксуєш по двох причинах. Перше, в тебе взагалі може дійсно не бути тих результатів. А друге, ти може і є в тебе якісь результати, але ти ж на це не дивишся. Ти просто забуваєш, що їх треба зафіксувати, подивитися. І впадаєш в точку обезцінення. Отак я знайшла себе в точці, де я е, просто настільки розчарована в собі, я себе пригноблюю, я собі, е, я, я розказую, яка я хірова, я не роблю результатів. Яких, Руслана, результатів ти хотіла? От скажи.
Немає чіткої схеми, немає чітких результатів. Все. Магічне мислення не працює. <laughs> Працює тільки от щось конкретно. Сформувала намір, пішла, зафіксувала, що зробила чи не зробила. Так я прийшла до свого е, методу. Е, я прям, знаєте, в процесі отого всього я знайшла свій метод. І зараз, е, зараз з вами цим методом поділюсь. Ось в чому заключається цей метод. Е, кожного тижня я там в понеділок ставлю намір на тиждень. Що я хочу, взагалі планую, планування. Я в своє життя просто внідрила планування. Я почала планувати, ставити собі цілі, задачі нарізати на цілий тиждень. А в кінці тижня, кожної неділі я сідаю і прописую так на, на листочку в форматі а чотири прописую, чи вдалося мені тих результатів добитись, чи не вдалося. І ставлю собі, знаєте, такі відносні оцінки. Там, Руслана, в тебе були, там, наприклад, я задоволена тобою, там, в тебе був там класний, продуктивний тиждень, якісь інсайтики були. Ну, коротше, я в своїй, отак, як вмію, так і себе стараюсь хвалити. І так я бачу, де я там щось не дороблюю. І так я вже знаю, що ага, це я класно зробила, а це я не доробила. І я вже можу хоч щось зафіксувати. Потім я це фоткаю, і в мене є така папочка, де я скидаю там підсумки тижня. І так кожен тиждень я прописую, і я можу тако сісти і подивитися, зафіксувати, що було за минулий місяць, за чотири тижні оцих. І виходить, що я постійно спостерігаю за собою, я досліджую себе, я уже не, не просто в ілюзії якійсь сижу, <laughs> отак дивлюсь в потолок і кажу: Руслана, ти ніхіра не робиш. Ні, я вже починаю прям планувати, йти до цілей, фіксувати, і я стаю більш задоволена собою. І на цьому задоволенні йде інша енергія на нові дії. Тому що коли ти не задоволений своїм життям, коли ти себе пригноблюєш, ти в цьому варишся, і ти не можеш як ніби перейти на нову гілку реальності, тобі не може відкритися оцей доступ енергії, тому що ми, по суті, все робимо на енергії. Нам е, дається якась кількість енергії, ми її або навпаки бустимо, <laughs> або просто ми її отак от спускаємо на всяку херню. Е, в принципі, от в тому то і життя наше і, і заключається. Тому що по великому рахунку ми всі прийдемо в одну точку. Точка Б всіх однакова. <laughs> Я не буду говорити, яка. Ви самі здогадаєтесь. Але питання не в тому, що в яку точку ми всі прийдемо рано чи пізно, а в тому, як ми будемо проживати це життя.
Як, на яких енергіях, чи будемо ми задоволені від того життя? І, е, знаєте, оце задоволення і ці результати, вони потрібні в першу чергу нам. Тому що ніх, а хто оцінить? Хто тут буде нас оцінювати? От скажіть, хто може оцінити? І тільки ми самі себе можемо оцінити, дослідити, поставити собі оцінки, бути задоволені чи не задоволені собою. Від цього залежить якість нашого життя. Ось такі от справи. В підсумку можу сказати, що <laughs> на першому місці треба сформувати цілі, наміри, куди ми йдемо, це сформувати своє бачення. Друге, працювати над своїм мисленням, того, що саме від того, отих наших думок в голові залежать наші дії, а від дій наших залежать результати. І навіть оце мислення – це основний інструмент, на якому і треба тримати фокус. Плюс основні поради, щоб не звалитися в обезцінення, треба спочатку подивитися, куди ми йдемо, для чого ми туди йдемо, далі визначити свої точки росту, щоб знати, як це все оцінити, і оцінювати, тобто якось вести оці... Не забувати собі фіксувати свої успіхи, фіксувати, тому що ви не думаєте, що ви оце такі будете робити, і світ отак відразу вас буде, оце ж магічне мислення, знову ж таки, прям зразу всі можливості світу до вас прийдуть, всі двері відкриються. Ви відкриваєте своєю енергією ці двері. Ви тут основна, основне джерело цього всього світла, енергії, можливостей – це ви. І тому так важливо працювати над своєю кукушкою. З вами була Ruslana Zinchuk. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, працюйте над собою, ставте собі класні цілі і йдіть до свої, до своєї мети, щоб ваше життя було наповнене кайфом і позитивом. Всім пока!